Так, друзі, якщо ви бачили наше останнє відео, то ви бачили, що ми випустили дві нові куртки від фірми UATAC. Перша куртка — це з матеріалу Ripstop, друга — це з мембрани. І в цьому відео я вам покажу, чим вони відрізняються наглядно. А з приводу самої конструкції, ці куртки зроблені однаково, тобто сама конструкція однакова. Обидві куртки мають посилення у районах, де може бути найбільша вирогідність пошкодження. Ось, наприклад, на ліктях і рукавах, у районі плечей, там, де може бути РПС або бронік. І також посилення в місцях, де може бути ремінь від РПС або варбелт. На обох куртках використана оригінальна американська кордура фірми Brookwood 500. На обох куртках блискавки від фірми UKK, а вся пластикова фурнітура від фірми 2M. Усі елементи з липучками на цих куртках від фірми Velcro оригінальної. Ripstop на ріпстопній куртці. Це дуже щільний і міцний ріпстоп в оригінальному паттерні мультикам. І це той самий ріпстоп, який використовує у своєму спорядженні армія Австрії.
Fällt das Bajonett!
Стосовно мембран. Це мембрана, яка повністю не пропускає вологу, при цьому вона дихаюча, і ще вона армована і в оригінальному паттерні в кольорі мультикам. При виборі однієї з цих курток треба враховувати, які саме у вас є задачі. Стосовно куртки з ріпстопу, вона менш схильна до пошкодження, вона буде краще тримати якісь термічні угрози, і вона краще висихає. Тобто куртка з ріпстопу, вона набагато краще підходить як куртка на кожен день, або якщо ви точно не знаєте, для чого вам потрібна мембрана. А стосовно мембрани, вона набагато краще буде тримати вологу, ви можете спокійно стояти під проливним дощем скільки завгодно часу. Мембрана не так добре дихає, як ріпстоп, але за рахунок тої розвинутої вентиляції, яка є в цій куртці, ви можете повністю це нівелювати. Повідкривавши всі кишені, в яких є фліс з прямим контактом до тіла, він може випарити усю вологу зсередини куртки. Крім того, куртка з ріпстопу буде чудово пасувати до ваших штанів UATAC, якщо у вас вже є вони у кольорі Original. Куртка з мембрани все ж таки трохи відрізняється через те, що це інша структура тканини. І якщо ось ви побачите саме де мембрани, а де кордура, то колір буде трохи відрізнятися. Замовити обидві ці куртки ви можете на сайті UATAC. Переходьте за посиланням під профілем, спілкуйтеся з нашим менеджером і обирайте ваші розміри.